Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
На вулиці тридцяте серпня, закінчується літо, е, на годиннику чотирнадцять тридцять. Ми приймаємо, баскетбольний клуб «Золочів» приймає виклик від е, Ореста Кравця. От, зараз будемо обливатися крижаною водою. Е, Хочемо долучитись до акції Ice Bucket Challenge і кинути виклик трьом наступним особам. Це нашому колезі Солтіку, е, футбольним хуліганам Falcons і нашій хорошій подрузі Христині Бойко. Тож ми долучаємося, свої взноси робимо, а ви приймайте виклик.
Уху, приймайте участь.
Давай!
Слава Україні! Героям слава!
Золочів нет.